Ну, ми вже в ефірі. Підключайтесь. Доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка, підключайтесь, я вас чекаю. Нагорняк Софія Михайлівна, дійсний член Міжнародної асоціації народної медицини, психолог, біоенерготерапевт, целитель, директор медицинського центру SOFI-NA, місто Одеса. Будь ласка, підключайтесь. Рада буду вас всіх бачити в ефірі. Тільки почала трансляцію, тільки підключилась. Побільше підключайтесь. Я розумію, що в деяких, мабуть, і світла нема, тому що мені буде сповіщення. Якщо дадуть світло, то буду. Але в будь-якому випадку я рада вас привітати в себе на каналі. Так, мої любі, я в прямому ефірі, будь ласка, підключайтеся. Ще трошечки почекаю. Нехай побільше людей підтягнеться. І ми з вами будемо дискутувати. Якщо буде якісь запитання до мене, будь ласка, можете писати, я відповім. Ми в онлайні, в прямому ефірі. Добрий вечір. Марія, дуже рада бачити, дуже рада чути. Марійка.
Неизвестный абонент.
Хтось мені дозвониться, я не виключила телефон. <clears throat> Шановні мої любі, сьогодні я хочу зробити деяку заяву. Дуже для мене вона надзвичайно тепла. Тепла.
Неизвестный абонент.
Чому тепла вона? Відключено телефон. Чим вона мені тепла? Тому що я приймаю у себе в центрі дуже багато запрошених є гостів, майстрів трансформаційних ігор. Також будуть багато лекцій. І я хочу запросити всіх бажаючих прийти до мене на особистий прийом.
Неизвестный абонент.
В чому буде, як буде проводитися ця робота, тому що робота дуже Така проведена велика підготовка велика до цього всього. Так що 21-го, 22 числа цього місяця ми з вами зустрінемося в нашому медичному центрі SOFI-NA, де ми підготуємо великий фестиваль. Буде запрошено багато майстрів, майстрів, які вже мають великий багатий досвід у надпрацюванні в своїй роботі. От. І хочу подякувати ще Суботіні Людмилі, яка є організатором також цього фестивалю, тому що я ще на такому рівні не працювала і в мене дуже мало досвіду. От, але я свого часу, вже рік тому, я мала такий, ну, ознайомлення з трансформаційними грою і іграми, трансформаційними іграми. І що я вам хочу сказати, що вони дали мені дуже гарні результати. В якому плані вони мені дали великі результати? Тому що коли я тільки познайомилася, я багато чого, в мене багато чого проявилось. Проявилось в якому плані? Проявилось в такому плані, що я, ну, просто, ви знаєте, як пробудилася, десь де довго-довго спала, і я пробудилася. Про що це ще віддам зараз смс-очку. Тому що на таких іграх відкриваються десь скриті ваші страхи, які ви в собі затаїли, рішення, які ви не могли до цього часу вирішити, боялися навіть, а можливо, що у вас не було такої змоги його проявити в собі. Значить, це говорить про те, що в цих іграх ви, коли ви будете грати, у вас будуть пробуджуватися ті кармічні програми, які були скриті від вас. В якому випадку? В тому випадку, що було, може, якесь потрясіння в вашому житті, якесь вигорання, і ви не могли знайти рішення цієї проблеми. І коли ви проживаєте життя в цій грі, і вам відкривається дуже багато, і навіть іноді неприємне. Чому? Тому що наші амбіції не дають нам зробити важливі деякі кроки. І ми тоді робимо висновки з цього. Робимо висновки і Провірте, а ну мене добре чути, а ну дайте мені знаки, чи мене добре чути, тому що в мене погане підключення, показує, що в мене погане підключення до інтернету. Щось погане підключення до інтернету. Якщо ви мене чуєте, то, будь ласка, підключіться. Я буду дуже погано чути, дуже погано чути.
Вот тогда только у вас этот прямой эфир начинается.
Дуже багато дзвонків, перепрошую. Да. Який в нас, дуже поганий, доброго вечора, дуже поганий зв'язок, у мене щось тут з інтернетом є проблеми. Якщо мене добре чути, покажіть мені, дайте мені знати, чи мене добре чути в ефірі.
Неизвестный абонент.
Хто мене чує, будь ласочка, ага, все чують і все бачать. Все бачать і чують. Добре. Тоді хочу вам сказати, що наш фестиваль, який відбудеться в SOFI-NA, запрошується дуже багато майстрів різного класу. Будуть майстер-класи, а також виставки продукції, які люди виготовляють своїми руками. Це дуже інтересно, тому що є традиції, які забуті віками. І є майстри на даний момент, які якби то продовжують ті традиції, які були забуті нашими предками. Це ляльки-мотанки, це багато, трохи висне, чути добре, але трохи висне. Так, дуже поганий інтернет, дуже в нас поганий зв'язок, у зв'язку з тим, що в нас навіть освітлення таке тьмяне. Ну, прошу вибачити, що такий поганий зв'язок. Ще хочу, чому ми таку дату робимо наш фестиваль. Ви знаєте, що 21 і 22, дякую, Марійка, дякую, трохи висне, ну що ж, знов перепрошую, 21, 22 числа буде день зимнього сонцестояння. Це дуже велике свято. Значить, Ми входимо в новий рік з новими програмами. Як то каже, старе забувається, від старого ми відходимо до нових програм. До яких нових програм ми відходимо? Не хочу відключати зв'язок, тому що в мене дуже багато робочих яких моментів, які люди дозванюються, і я з ними працюю. Про що йде мова? Мова йде для тих, навіть ті, які прийдуть на наш фестиваль, і ті, які, може, з деяких причин не зможуть прийти на фестиваль. Я хочу нагадати, що у ці дні ми строїмо нові програми. До цього потрібно підготовитись. І наш фестиваль дає змогу підготовитись до Нового року, вступити в новий рік з новими програмами. Що для цього потрібно? Для цього потрібно все старе пробачити в першу чергу пробачити всім тим людям, з яким ви мали якісь сутички, да, такі на духовному навіть плані, десь не поділили щось, де якісь у вас є обіди. Будь ласочка, прийдіть у ці дні, знову простіть усіх. Особливо це повинно в першу чергу бути така мітла, щоб з вашої душі очистилися. Розумієте? Ваша душа була легка. Для того, щоб війти в нові програми, потрібно в першу чергу добре вимести все з дому, всей мусор, помиритися і навіть можете віддати долги обов'язково. Якщо ви маєте якісь зобов'язання з грішми пов'язані, старайтеся з цього позбутися, тому що ви несете в новий рік, понесете дуже багато негативу. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно просто-навсього прийти на наш фестиваль. Всі майстри, які дивляться зараз цю програму, майстри трансформаційних ігор, будь ласка, підключайтесь, ми раді будемо вас бачити. У нас є майстри, які мають дуже сильні, потужні програми. І є майстри, які прийшли з новими програмами, які будуть представляти нові авторські програми. І у вас є така можливість прийти і впізнати себе зовсім з другої сторони. Понімаєте? Зовсім з другої сторони, тому що в нас є, як то енергії інь і янь, чорне і біле. Я хочу сказати, що вони доповнюють ці енергії один до одного. Але для того, щоб мати трансформації на високому рівні, ви повинні прийти на цей фестиваль. Якщо ви прийдете на цей фестиваль, ви просто оновите не тільки свою душу, а й побачите, наскільки у вас буде широка дорога в подальшому. Ви можете взяти уже вибір зовсім других своїх програмах, зовсім других, до вас приблизяться ті програми, які ви навіть не могли подумати. Тому що у вас це все було закрито. Розумієте? Наш фестиваль дає можливість кожному із вас проявити себе, проявити і вийти на другий рівень своїх кармічних зобов'язань. Наші зобов'язання, ми прийшли на цю грішну землю, скажімо, своєю місією. Доброго вечора, Асенька, доброго вечора, доброго всім, доброго вечора, дуже всіх рада чути, рада бачити. Підключайтесь, це дуже є добре, тому що я не одна, зі мною ціла команда. Будь ласка, всі, хто чує, майстера трансформаційних ігор, підключайтесь до цієї програми. Ви в Фейсбуку бачите, там на моїй сторінці є адрес, є номера телефонів, де ви можете ознайомитись з цією програмою. Коли ви ознайомитесь з цією програмою, <clears throat> да, вот это вот, правильно, на этом фестивале будуть дуже сильні мастера, які представляють, я ж говорила, нові ігри, розумієте, які ну, поможуть вам просто вийти на другий рівень. Є бажання, є бажання, є ціль у вас, але нема прояви характера. Знаєте, основна особливість у людини – це непроявлення свого характера. Всі люди, які будуть майстера, які будуть <clears throat> робити майстер-класи, у нас дуже багато є людей, які мають дуже великий досвід в своїй роботі. І на цих майстер-класах вони покажуть вам, як правильно знайти свій шлях і у своїй долі, у своєму житті. Я працюю на своїй ниві 45 років. Можете уявити, в мене стаж 45 років. Через мої руки за ці роки пройшли десятки тисяч, я навіть і не можу уявити, тому свого часу я дуже багато поїздила. От, ще в радянський час, ми всі прожили цей час, я по всьому Союзі проїздила, я працювала з людьми. І знаєте, я дуже сильна людина. Але в кожній сильній людині, і я також і свої мінуси. Знаєте? Є свої мінуси, які ми іноді не бачимо. Тому що ми спішимо, ми біжимо, ми маємо якусь свою також ціль і іноді забуваємо себе.
Розумієте? Ми забуваємо себе, тому що в праці, в любій праці ми віддаємось праці. Ми віддаємося своїй сім'ї, віддаємося дітям, віддаємося внуку, віддаємося чоловікові. Так, ми є жертва. Ми є жертва тих обставин, які коло нас є. Да? Оточує, те, що нас оточує. І ми жертвуємо своїм здоров'ям, своєю працею. Да, у нас є ціль, у нас є ціль, у нас є те, до чого ми йдемо.
Известный абонент.
Але я хочу сказати, із-за цієї жертовності ми іноді забуваємо те, що в нас є своє особисте, і ми його десь сховали дуже-дуже далеко. І для того, щоб проявити оце своє далеко, витягнути, може витягнути з дитинства, може витягнути ще тоді, як ми були внутрі утробі матері. Також таке буває, розумієте? Ми в таких трансформаційних іграх, ми це все проявляємо, ми витягуємо його. А ще хочу сказати, коли граєш в команді, іноді ти також можеш побачити свого опонента зовсім проявлення другі риси людини. Розумієте? Це так, ну я вам не можу, навіть це захоплююче. І люди, коли прийдуть своїми новими програмами, я сама чекаю дуже, тому що я розумію, з чим людина приходить, яка людина обдарована, наскільки масштаб у неї цього всіх знань, і людина не просто це є провідник у вашому житті. Я також провідник, тому що я працюю з людьми кожного дня. І я хочу сказати, що недавно у мене вийшла людина від мене, чесно, я навіть зняла ролик, ось тільки що як я її зустрічала, ще не було п'яти вечора. Вона трошки заблудилась, уже вечір, уже дощ, і я її зустрічала. Вона тільки до мене приїхала з таким плачом: спасіть мене. Можете уявити, я також є провідник. Я також допомагаю людям, але факт того, що якби ми змогли бачити ті прояви, які є в нас всередині, да, те, що в нас є і завуальовано, тільки в цих іграх.
Известный абонент.
І на фестивалі ми допоможемо вам позбутися всіх тих, того нагару, як я кажу, знаєте, нагару, накипу всередині, тому що якщо чайник, накіп така в чайнику, вже буде, ви п'єте чай, нездорова вода, вона вже, то є яд. І для того, щоб позбутися цього нагару, щоб ваша душа співала, щоб у вас були відкриті дороги, щоб ваша ціль, яку ви поставили, і віхи, які розставили на своєму житті, були правильні і відкриті, Завдяки людям, завдяки цим майстрам такого, знаєте, високого рівня, ви можете цього позбутися. І я надіюся, ті, що прийдуть, будуть завжди приймати, тому що неможливо зайти в цю гру і просто, знаєте, остатися десь осторонь. Вас завжди буде вабити це все, вас це буде коло людей, це однодумці, це люди, які будуть разом з вами. І вони поможуть в одному потокі вийти на більш високі вібрації. Коли ви програєте цю гру, ви виходите на більш високі вібрації. Коли ви почуєте майстер-класи, ви будете вже багаті знаннями і вмієте управляти своєю долею. Розумієте? Це не дорого. Це не, і як завжди є, на все є причина, коли людина не шукає причину, щоб, от розказую, да, доносю до кожної вашої душі, доносю до кожного серця, тому що ви повинні навчитись в першу чергу, не чекати десь звідкилясь, поки десь прийде волшебна паличка і зробить вам, понімаєте, реверанс, і зроблять вам волшебну паличку і скаже: все, ти хороша, все, ти пушиста, тебе все класно. Не все так добре, люди. Нема волшебної палички. Над цим треба працювати. Якщо приходить до мене людина, я працюю з людиною, несу відповідальність і прошу людину прислухатися до того, що я говорю. Так і в цій програмах, які йдуть на нашому фестивалі, ви навчитеся і поринути у світ того, що ви ще ніколи не бачили, і для вас це буде дуже нове і дуже великим відкриттям. Та енергія, яка буде передаватися від майстра до вас, а це, повірте, це дуже великі майстри. Значить, дивіться, я буду вести два майстер-класи. Два. Потім у нас дві гри заходить Людмила Суботіна. Вона зробила, в неї вже стільки цих ігор, в неї стільки цих, стільки, ну я вам не можу, це людина від Бога. Я не побоюсь цього сказати. Це людина з такою відкритою душою, І взамін нічого ніколи не треба. Знаєте, це дорого стоїть. Люди, які на нашому шляху зустрічаються, не просто так. Розумієте? І всі, хто слухає мене, ви не просто так мене слухаєте. Тому що я також є провідник, і я дякую Богу, що є у мене провідники, і я також є провідником ваших сердець і вашої долі. Потім Євгенія Амануель, дуже добра, молода, здібна. Ви знаєте, є такі програми, які розриваються у вас, які і ці майстри, понімаєте, от як є, каже, це цепочка ДНК, да? І десь є збій, от там кирпичик десь випав. От так кожен майстер складає цілісність оці кирпичики, якщо там десь у вас є розрив. В особистому житті, на роботі, з дітьми, оце все складається в одне ціле. Розумієте? Потім Кіра Мельничук, теж добре, це молоді майстри, які заходять з дуже потужними програмами. Буц Маріна, ну це взагалі шикарно, в неї там вже також є свої напрацювання, дуже сильний ігропрактик, дуже має велику також практику. Вона може вам донести до вашого житті, зробити і дійсно ці програми, які вам дадуть з'єднати утрачене оці цепочку, яку ви потратили десь, ви не можете ступнути, ви не можете знайти рішення цієї програми. Будь ласочка, заходьте на цю гру. Євгенія Еммануель запрошує, і в тому числі і я. Марина Буц – це <laughs> дуже така відкрита людина, людина широкої душі, також своєю програмою. Дуже погода у нас, не дивлячись на те, мокра, зараз прийшов такий дощик, мене питала, але все добре. Одеса завжди була привітна в любому, у природи нет плохої погоди. Завжди Одеса була відкрита для всіх. Будь ласочка, раді вас вітати, де б ви не були, чи це був Київ, чи це будуть майстера з усієї України. От, заїжджайте, ми будемо вас бачити. Тамара Рогова. Ну, що я хочу сказати, також майстриня з великої букви, також має дуже багато напрацювань, дуже гарна програма.
І ще у нас є Антоніна Михайличенко, вона також буде вести майстер-клас по свічках, це також цілительниця, моя колега, дуже багато має напрацювань, і не то, що в духовному плані, а вона виготовляє дуже багато БАДів, у неї дуже багато є своїх програм, також те, що з травою, тому що вона працює також з травочкою. Я дуже ціную цих людей, які мають такі здібності. Значить, я підітожу до цього, вітаю, <laughs> дякую, і вас також вітаю. Будь ласка, ще раз нагадаю, що фестиваль буде на Софіївській, 19, це Приморський Одес, місто Одеса, наш центр. Центр ми маємо великий, ми готуємо центр до цього фестивалю, робимо, щоб було тепло. Буде майстер-клас, у нас будуть люди виставляти свої роботи. Будь ласка, раді щирим серцем і з відкритою душою вітати вас у нашому центрі. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, в особистому пишіть, я на них відповім. Кожному, хто буде запитувати, будь ласка, дзвоніть, питайте. В мене телефон, бачите, не виключається вже там 5 номерів різних, поки я не виключаю, тому що жінка, яка була в мене дуже пізно від'їхала, теж за нею переживаю. Як би там не було, життя йде, миру вам, любові, злагоди, терпіння, радості. І чекаю вас на фестиваль SOFI-NA. Пишіть, я буду дуже рада. Щирим серцем і з любов'ю вас всіх обнімаю. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.